Глава двадцять перша. Поглянувши, він побачив багатих, які клали дари свої в скарбницю. Побачив також і одну бідну вдову, яка туди поклала дві лепти, і сказав: «Істинно говорю вам, що ця бідна вдова більше всіх поклала, бо всі ті від надлишку свого клали в дар Богові, а вона від нестатку свого поклала весь прожиток свій, що мала». І коли деякі говорили про храм, що він прикрашений дорогим камінням і пожертвами, він сказав: «Прийдуть дні, в які з того, що ви тут бачите, не залишиться каменя на камені, все буде зруйновано». І запитали його: «Учителю, коли ж це буде? І яка ознака, коли це має статися?» Він сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в заблудження, бо багато прийде під іменем моїм, кажучи, що це я, і час цей близько. Не ходіть за ними. Коли почуєте про війни та заворушення, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніш, але не в той час кінець. Тоді сказав їм: повстане народ на народ і царство на царство. Будуть великі землетруси по місцях, і голод, і мор, і жахливі явища, і великі знамення з неба. А перед усім тим накладуть на вас руки і гнатимуть вас, віддаючи в синагоги і в темниці, і поведуть перед царів і правителів за ім'я моє. І буде це вам для свідчення. Отож покладіть собі на серці не задумувати наперед, що відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, якій не зможуть перечити, ні протистояти всі, хто противиться вам. І видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і декого з вас умертвлять, і зненавидять вас усі за ім'я моє. Але й волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Коли ж побачите Ієрусалим, обложений військами, знайте, що наблизилось запустіння його. Тоді, хто буде в Юдеї, хай біжить у гори, і хто в місті, хай виходить з нього, а хто в околицях, хай не входить у нього, бо це дні помсти, щоб збулося все написане.
Горе вагітним і тим, що годують грудьми в ті дні, бо буде велика біда на землі і гнів на народ цей. І поляжуть від вістря меча, і відведені будуть у полон поміж усі народи, і Єрусалим топтатимуть язичники, аж доки не скінчаться часи язичників. І будуть знамення в сонці і місяці і зірках, а на землі туга народів і безнадійність, і море зашумить і збуриться. Люди вмиратимуть від страху і чекання бід, що йдуть на всесвіт, бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарах з силою і славою великою. Коли ж це почне збуватись, тоді ви випростайтесь і підійміть голови ваші, бо наближається визволення ваше. І сказав їм притчу: «Подивіться на смоковницю та на всі дерева. Коли вони розпускаються, то, дивлячись на це, знаєте, що вже близько літо. Так і ви, коли побачите, що все те збувається, знайте, що близько Царство Боже. Істинно кажу вам, не перейде рід цей, як усе це станеться. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть. Дивіться ж за собою, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день той не настав для вас несподівано, бо він, як сіть, захопить усіх, що живуть на поверхні всієї землі. Отож, пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобились уникнути всіх тих бід, що мають бути і стати перед Сином Людським».
Вдень він учив у храмі, а на ніч виходив і перебував на горі, що зветься Єлеонською. І весь народ зранку приходив до нього в храм слухати його.